Десь є ворог. Він може бути в цій зоні. Нема нічого, не знайшов, ні?
Ні, нема. А він звуки видає якісь чи ні?
Да, він летить, радіо летить. О,
Ого, порвало.
Накрило чимось.
Пазік, то пазік тебе.
Що, наш?
Ворожий. Отут вже,
Ага.
вже на обзорі ворожий гарнізон.
Мені три мітка танку.
Десь там в районі цього. Ще поки ми не помітили, але десь в районі обзору. Звідти летіло.
Чую.
Бачу.
Бачу Черчилль.
Л точно мітка на Черчилля. Ну, да. Треба пушку будувати, наверное.
Забрав одного танкіста і гуслю поставив. Здається.
Да? Хорош. Так, там в танка забрали одного танкіста, на гуслю поставили. На Елку. У нас є танки чи ні? А, їде, да? Командир, а на Цечко, спитай Цечко, в них, якщо в них є зв'язок, кинь їм саплаї туди. Давай, а, 96-й, на 96-й, так, тут туди, що там зараз їх беруть.
Красиво.
Мінус.
Все.
Всі називали якийсь автомобіль якийсь чи.
А,
Да-да, я бронік забрав.
ах.